Всім привіт! Дехто шокований моїм вчорашнім відео, але я хочу вам сказати, що це відео не про те, що я себе не сприймаю. Навпаки, я сприйняла себе такою, як я є. Просто це визвало в мене шок. Але це відео про відповідальність, тому що якщо я виставила вже таке відео і я буду викладати свої фото до програм, я буду виставляти їх і після. Тобто це про відповідальність і про якусь мотивацію для себе. Тому я себе сприймаю, я не маскую своє обличчя за масками, які є в Інстаграмі там, або в інших програмах. Я така, як є. Я просто хочу, щоб це було, була історія мого, мого життя насправді. Тобто без різних масок, без різних там маскувань і так далі. Яка я є, така я є. Просто це, це відео, не, не відео, а ці фотографії визвали в мене шок, тому що я себе уявляла трошки по-іншому, що я краще виглядаю, у мене нормальні більш-менш звички, що я, ну, маю там невеличку вагу, але, ну, вона невелика, але <laughs> все, все не так було, ну, райдужно виглядало, як, як насправді. Тому я поставила перед собою за мету з, очистити організм, якісь звички свої трошки змінити. Це дуже важко, так, але це можливо, розумієте? І для того я себе виставляю на показ, щоб ще більше стимулювати себе, щоб більше заставляти, тому що сам, сама людина, вона дуже слабка, там, і я так само. І мені дуже важко самі це робити. А якщо я це буду робити для вас теж, то це буде додатковим стимулом для себе, щоб зробити себе більш досконалою. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, па-па, до зустрічі!